Радий вас бачити, друзі. Ви на YouTube-каналах «Клочок Тайм» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. І зараз будемо розбиратись у подіях і заявах, які стосуються нашої обороноздатності, які стосуються фронту, наших партнерів, допомоги нам. Деталізую разом з моїм гостем. Це Олександр Коваленко. Ось ви бачите його, військово-політичний оглядач. Мої вітання вам, Олександре.
Вітаю.
Для початку, сьогодні зранку дуже зрадів український сегмент інтернету, побачивши, що летить щось дуже хороше на рашистів у тимчасово окупованому Криму і у Севастополі. І от потім фотографії почали з'являтися від Кримського вітра, де підпис, що це територія Чорноморського військово-морського училища імені Нахімова після прильотів, мовляв, Нептуни туди завітали. Що може знаходитись на території цього училища, що воно варте такого озброєння, яке до них завітало в гості?
Та все, що завгодно там може знаходитись. Там може знаходитись і був би офіцерський склад, наприклад, той чи інший. Це могли бути там і інші якісь представники, які завітали до Севастополя. Врешті-решт, в Севастополі, нагадаю, знаходився штаб Чорноморського флоту, ну, флотілії, по якому також прилітали свого часу Storm Shadow. Тому Севастополь – це місто, в якому, я навіть скажу, це місто, в якому багато місць, по яких треба, щоб щось прилетіло. І це, до речі, один з тих об'єктів, де дійсно може знаходитись важливі такі дуже функціональні локації. Тому я не здивуюся, що дійсно туди прилітало не просто так.
Стосовно цілей, та по яким ще так само прилітає. Тут я, в принципі, бачу, що за основу, мабуть, взяли Курщину. На Курщині ці об'єкти ж рано чи пізно закінчаться. Або ж ворог так само рано чи пізно, ну, докумекає, що потрібно щось кудись десь переносити, менше десь там знаходитись. Наш план дій тоді як? Просто розповсюджується на суміжні області і все? Чи він якось повинен кардинальніше змінитись?
Ну, в нас є, наскільки я розумію, карт-бланш на 300 кілометрів від кордону з Україною, тому саме в таких межах ми можемо використовувати відповідну номенклатуру ракетного озброєння, на яку отримали це зелене світло. Ще не факт, що ми не отримуємо і на іншу номенклатуру, яку також отримуємо найближчим часом, в перспективі. Тому так, мені здається, що, в принципі, поки будемо бити по Курській області, там далі вже подіяти по обставинам. З іншого боку, якщо підтвердиться той факт, що по тому ж самому тимчасово окупованому Севастополю пролетіли Р-360 ракети ПРК «Нептун», то це може говорити про те, що вони починають вже застосовуватись якось, ну, на першому етапі, начальному етапі системного використання. Бо нагадаю, що президент України Володимир Зеленський ставив задачу на 2025 рік саме виробництво 3000 ракет такого типу. Це дуже велика кількість, це навіть більше, ніж виробляє крилатих ракет Росія. Це досить амбітні насправді плани, але вони, ну, були взяті не зі стелі. Тобто чимось підтверджувались технічні та технологічні можливості виробництва такої кількості. І підтвердження повинно було мати, ну, якийсь практичний базис. А практичний базис – це виробництво якоїсь кількості ракет за якийсь період часу протягом, ну, того ж самого 24-го року. Тобто ці ракети в нас, ну, я думаю, є в наявності в якоїсь кількості, в якій невідомо. І якщо вони прилетіли, ну, це саме по Севастополю, то це якраз підтвердження такої думки.
Повертаючись до того, що теоретично у тому ж Севастополі там могли бути якісь офіцери, високі чини. Ну і Курщину, пам'ятаємо, там теж по чинам високим прилетіло. Я пам'ятаю початок повномасштабки і, здається, в тому числі нашу з вами розмову, ми говорили про дефіцит офіцерів в болотяній армії, що це дуже сильно та впливає на їхню дієздатність. Ну от йде третій рік, дефіцит офіцерів наскільки там поглибився? Вони ж теж, як це, не оживають. І, знову ж таки, я по результатам того, як вони просуваються, зрозуміло, що вони використовують м'ясо і так далі, але чомусь от з практичної точки зору, я як людина, яка не є військовою, я як ведучий та той, хто купу інформації читає, аналізує її, не бачу суттєвих змін у їхньому тупому алгоритмі просування. Ну, от мені здається, і офіцери їм не дуже то й потрібні. Достатньо просто загороди загонів.
Ну, в принципі, так. Якщо йдеться про ту концепцію, по якій вони зараз діють, там офіцер не потрібен з якимось великим досвідом. Тобто відправляти в м'ясні штурми, там хіба що тільки тактичні рішення, які можуть прийматися там для підвищення ефективності таких м'ясних штурмів, як би це дійсно парадоксально не лунало, але так, для підвищення ефективності м'ясних штурмів можуть бути якісь тактичні рішення, тобто розділяти їх на менші групи, інші моменти і так далі, і таке подібне. В принципі, офіцер все одно потрібен на той випадок, коли або наступальну дію характер бойових дій вони будуть приймати зовсім інший вже вигляд, або коли вони перейдуть до оборони і їм потрібно буде вже знаходитись в обороні протидіючи контрнаступальним діям з боку вже Сил оборони України. Тобто офіцерський склад в будь-якому разі, необхідність досвідченого офіцерського складу буде себе проявляти. Станом на зараз поки що вони можуть балансувати на ось цьому домінуванні людського ресурсу і нестачі досвідчених офіцерів. Це правда.
Повертаючись до того, що офіцери та їм знадобляться для оборони, тут напередодні главком Сирський же ж казав, що маємо зупинити противника, але неможлива перемога, якщо ЗСУ тільки в обороні будуть працювати, маємо перехоплювати ініціативу і контратакувати, маємо і будемо. Де найбільш вигідно, я не буду зараз про напрямки конкретні питати, щоб, ну, давайте так, нас русня теж слухає, але от з теоретичної точки зору, де взагалі, в принципі, виходячи з практики ведення бойових дій, найбільш вигідно займатися контратакувальними діями?
Ну, ці слова генерала Сирського, вони передані були в ЗМІ відкриті джерела фактично зі слів воєнного блогера, а не пряма мова Олександра Сирського.
Так.
Як саме сказав Олександр Сирський, мені невідомо. Тому, в принципі, будь-яка тема, яка стосується контрнаступу, можливого, ймовірного, я думаю, що все ж таки це після 2023 року, всього того хайпу, який був навколо контрнаступу і тієї інформаційної хвилі, яка його супроводжувала, я вважаю, що будь-які заяви, вони повинні лунати саме від головнокомандувача безпосередньо прямою мовою, без якихось інтерпретацій. І якщо говорити про контрнаступ, то тільки коментуючи саме пряму мову генерала, те, як він сказав, дослівно.
Зрозумів. А тоді про іншу пряму мову. Дослівно сказано було речником оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, що Сили оборони відкинули окупантів від Куп'янська на Харківщині. От, каже, росіяни, які намагалися перейти от інший берег річки Оскіл, північніше Куп'янська, разом з їхньою технікою одразу от знищують вогневими засобами і FPV-дронами. Відкидання на Куп'янському напрямку противника, наскільки, скажімо так, допомагає так іншим ділянкам фронту, які так само під тиском на північному от напрямку?
В цілому це зменшує загрозу для самого Куп'янська, безумовно. Росіяни зараз намагаються форсувати річку Оскіл, у них були ці спроби. В принципі, ці спроби, вони самогубство. Звісно ж, коли не маєш ефективної логістики і забезпечення, закріплятися на іншому березі в умовах, коли він контролюється, коли є фронт контролю, то це фактично суїцидальна місія. Але вони спробували. Тобто вони будуть намагатися і надалі промацувати нашу оборону, шукати вразливі місця, і на це буде відповідно витрачатися ресурс. Для них завжди найскладніша задача – це форсування річок. Тому, якщо вони будуть форсувати Оскіл, пробувати, а ми при цьому будемо знищувати на цьому етапі їх техніку, ну це один з елементів виснаження ворога. Загроза інша для Куп'янська. Справа в тому, що росіяни знаходяться, лінія боєзіткнення їх знаходиться за 2 кілометри від околиць самого Куп'янська. І тут від Лимана Першого веде всього-навсього одна дорога, одна траса, саме по ній вони намагалися прорватися до центру Куп'янська і закріпитися там 2 тижні тому. І зараз вони можуть вже не настільки зухвало спробувати до центру Куп'янська заїхати, а прорватися до околиць і закріпитися там. Це є небезпечним моментом, і його також треба максимально контролювати, так само, як і саму річку Оскіл.
Інший напрямок, про нього Інститут вивчення війни американський писав, це південно-східна частина Дніпропетровської області, мовляв, окупаційна армія може почати наступальні дії на тому напрямку. Мовляв, це допоможе тоді рашистам досягти стратегічної мети, а це от захоплення повністю Донеччини. Чи є там реально та загроза, яку бачать в Інституті вивчення війни американському?
Це не стратегічна мета, скажімо так.
Ну, я дослівно їх прочитав просто. От вони
Ну так я ж пояснюю, щоб було зрозуміло, це не стратегічна мета.
так.
Стратегічна мета в них зовсім інша. Взагалі, я так розумію, що в АСВ не зовсім добре розуміються, що таке тактичне, оперативно-тактичний і стратегічний рівень. Це перший момент. А другий момент, так, загроза дійсно є. Зараз в районі Рівнопіля та Новодарівки росіяни знаходяться, ну, фактично в 6 кілометрах від Дніпропетровщини. Це яка Велика Новосілка, Времівський напрямок, і ось її західна частина, це правий фланг, це Новодарівка, Рівнопіль, це найближчі локації до стику між Запорізькою, Донецькою та Дніпропетровською областю.
Угу.
Тому формально можна сказати, що коли росіяни розширять там зону контролю, якщо їм це вдасться, то вони вже зайдуть на Дніпропетровщину. Але робити з цього якусь катастрофу не треба, тому що це буде вихід виключно локаційний.
Якщо говорити про захоплення всієї Донецької області, то це, ну, м'яко говорячи, не забуваємо, що це і Слав'яно-Краматорська агломерація, це велика кількість населених пунктів сел, це ще Константинівка, це незакрита Торецька агломерація і так далі, і таке інше. Тобто про реалізацію навіть на оперативно-тактичному рівні цієї мети, вихід на адміністративні межі, про це зарано говорити. Поки що вони знаходяться десь на етапі, ну, такому собі опосередкованому етапі виконання цієї задачі.
А про Запоріжжя. Дійсно, операція на Курщині, про яку спочатку казали, що вона допомогла відвернути наступальні дії на Харківщину і Сумщину, і Харків і Суми безпосередньо, відвернула загрозу від Запоріжжя тимчасово.
Частково так. Частково так, тому що, знову ж таки, 810-та окрема бригада морської піхоти, де вона розміщувалась? Вона розміщувалась в складі групи військ Дніпро в районі Кринок, основна їх локація була лівобережна Херсонщина, тимчасово окупована. Зараз ця бригада знаходиться на Курщині. Окрім цього, тут треба також зауважити, що ще є 61-ша окрема бригада морської піхоти району Олешки, це також лівобережна Херсонщина, група військ Дніпро. Вони зараз знаходяться не на Курщині, вони знаходяться на Покровському напрямку для підсилення другої загальновійськової армії підрозділів групи військ «Центр», тобто Покровський напрямок. Також туди від'їхала. Тобто вони використовують групу військ Дніпро як підсилення тих чи інших напрямків. Тому повільні просування, як би хто не казав, але повільні просування на Покровському напрямку і великі втрати російських окупантів змусили підсилити групу військ «Центр» за рахунок групи військ Дніпро, а Курська операція змусила перетягнути 810-ку також для підсилення Курського угруповання. Тому так, це впливає і на ситуацію на материковому півдні України.
До речі, стосовно цього повільного наступу, Reuters тут підрахував, що за останні 7 днів рашисти захопили майже 235 квадратних кілометрів, що є рекордним просуванням за тиждень у цьому році, а загалом от у цьому місяці їм вже десь близько 600 квадратних кілометрів вдалося захопити. Це повільне просування. Є ліки від цього повільного просування? Ну, тому що великими вони не просуваються, і фронт не сиплеться, але він прогинається. Ну і повільні просування – це теж неприємно.
Ну, проблема цього тижня – це в першу чергу Времівський напрямок. Про це можна говорити довго і багато, але за тиждень дійсно російські окупанти просунулись по 0,5-9, 0,5-09, 0,5-10 трасам до Великої Новосілки, так як взагалі не очікувалось.
Тобто є багато про що говорити з цього приводу, але в першу чергу це запитання до відповідальних осіб, безпосередньо фортифікації, лінії оборони, рубежі, де все це, чому воно не заважало росіянам просуватися по трасі, яка 0509, я в даному випадку маю на увазі, Золота Нива, Велика Новосілка, 11 кілометрів траса, яка обмежена з флангів річками Кашаглач та Шайктанка, і вони собі спокійно просувалися. Ну як спокійно? Не зовсім спокійно, але 11 кілометрів по прямій прострілюємої траси повинні були перетворитися для них на 1,5-2 місяця пекла. Але цього не сталося. Чому? Тому що на трасі не було достатньо замінованих ділянок, не було загороджень, не було вогневих точок, не було інших об'єктів. І це при всьому при тому, що Золота Нива, вона була звільнена на межі травня-червня 2022 року. І за цей період Золотої Ниви, що на північ, що на захід, можна було б сформувати достатньо рубежів, щоб це була взагалі непроривна ділянка, і росіяни б кожний метр, щоб просунутись, вони б вмивалися своєю кров'ю та тонули б в своїх кишках. Але цього не відбулося. Навпаки, за тиждень ми бачимо цей результат, і тут не можна не погодитись з західними ЗМІ, але в першу чергу це просування не біля Покровська. Біля Покровська якраз повільне просування. Якщо подивитися, як вони просуваються біля Покровська, то вони або стоять, або там пройдуть 100-200 метрів, знову стоять, пройдуть 100-200 метрів, знову стоять. А на Велику Новосілку просування було, ну, я вам скажу так, сумно, але надшвидке.
Про міни, тільки не ті, якими заміновують дороги, а інші. Тут нештатне спрацювання 120-міліметрових мін розслідує Міністерство оборони. Справедливості заради, от інформація про те, що вони розслідують, з'явилася десь через 2, здається, тижні після того, як почали з'являтись перші відео від бійців, які на практиці показували, як вони не спрацьовують або спрацьовують дуже паршиво, там та міна летить на 5 метрів і падає, або просто не летить. Ймовірні причини, кажуть, це порушення умов зберігання або ж неякісні порохові заряди. Це мова йде там, здається, про 100 тисяч партія. Виправляйте мене, якщо я помиляюсь. Але, тим не менш, ну, така партія, вона є чималою. Це ж так само їхня несправність, їхнє відкликання назад. Це наскільки серйозний вплив на характер ведення нами бойових дій.
100 тисяч мін 120-го калібру – це десь місяць вогневої роботи, саме мінометами 120-го калібру.
Десь на місяць вогневої роботи. От в принципі, такі збитки, ось такий вплив на лінію боєзіткнення, особливо у той час, коли батальйонна артилерія, до речі, до яких і відносяться міномети, вона все більше відіграє дуже важливу роль, особливо під час піхотних штурмів. А зараз росіяни переважно використовують піхоту для проведення наступальних дій. Не так багато саме техніки використовується, по більшості напрямків це саме піхотні такі людські навали, м'ясні штурми. І міномети 120-го калібру, 82-го, 60-го навіть, вони відіграють дуже важливу роль саме в відбитті ось таких накатів піхотної компоненти. Тому робимо відповідні висновки, який це негативний вплив на лінію фронту.
А ви кажете місяць. Місяць для окремого напрямку чи місяць загалом для всієї нашої лінії?
Загалом по всій лінії боєзіткнення я беру загальну кількість пострілів на добу і, в принципі, використання саме цієї компоненти. Це опосередковане, це не точні дані, це опосередковані дані, це в середньому. Тому що якщо точні дані, то і ними може ворог скористатися, якісь, як ви заакцентували увагу, дійсно нас може дивитися, і навіть з перекладачем. Тому це приблизні показники, але саме такі проблеми виникають по всій лінії боєзіткнення.
Про озброєння, яке нам потрібне, яке там нам надходить і на яке гроші виділяють. Тут Байден запросив у Конгресу додаткові 24 мільярди на підтримку України, але не всі 24 мільярди, любі наші глядачі, пошурують в Україну. Тільки десь мільярдів 8 непряму військову допомогу зі складів армії США спрямовано. Решта от для них піде, для американців, щоб поповнити свої запаси. 8 мільярдів. Я коли обговорював з експертами там протиповітряної, протиракетної оборони подібні суми, ми там говорили про ракети для ППО, про системи, вони казали, ну 8 мільярдів це типу небагато направду, якщо мова йде про закупівлю ракет. Це ми тоді обговорювали, коли, пам'ятаєте, інформація з'явилась про 500 ракет ППО, які Сполучені Штати нададуть Україні. Ну от вони казали, ну це пуф, не дуже багато. Але інша справа, коли мова йде не про системи протиповітряної і протиракетної оборони. Ця сума, вона що може покрити? Ну от ми, наприклад, говоримо про бронетранспортери. Це багато бронетранспортерів, чи там снаряди. Це багато снарядів, танки, це багато танків, чи там М3 сімки. Наскільки це багато?
Ну, переважно, в першу чергу, все залежатиме від того, як це будуть розподілені ці гроші, якщо дійсно їх затвердять. Бо попереду Конгрес та Сенат.
Угу.
Це не просто одне бажання самого Джозефа Байдена. <clears throat> Як це сприймуть в Конгресі та Сенаті, подивимося.
По-перше, як воно буде розподілено? Це буде розподілено на місяць, на півроку, на рік. От тут в чому справа. Кожен місяць ми отримуємо два пакети допомоги від США. Відповідно, це протягом року 24 пакети допомоги. 8 мільярдів можемо поділити на ці 24. Або на 12, якщо півроку. Ну і відповідно, якщо це квартал, перший квартал там 2025 року, січень, лютий, березень, то відповідно на 6. З цього робимо висновок, яка сума може нам надходити. З цього робимо висновок і що обов'язково туди буде входити. Обов'язково будуть боєприпаси. 155-й калібр, 105-й калібр. Обов'язково будуть набої, стрілецька зброя. Я думаю, що обов'язково будуть реактивні системи залпового вогню «Хаймерс», саме реактивні снаряди до них. І до засобів протиповітряної оборони також це будуть зенитно керовані ракети. Все інше це вже можуть бути дійсно ББМ, бойові броньовані машини. Про танки я поки що не говорю, щось з танками взагалі у США нема ніякого стимулу нам передавати саме ОБТ. Отже, це можуть бути ББМ, бойові броньовані машини, М2А2 Бредлі, це може бути М1117, це може бути Страйкер, тобто це може бути М113. Чотири типи бойових броньованих машин, які ми можемо отримати. Окрім цього, це можуть бути броньовані автомобілі, бронеавтомобілі. Це може бути Хамві, це може бути Макс Про, це можуть бути інші броньовані автомобілі. І з цього робимо вже якусь калькуляцію. Тому, в принципі, стандартний пакет. Цікаво, чи будуть дійсно артилерія. В останній час ми небагато отримували артилерії типу М777, Паладіни не отримували останнім часом достатньої кількості. Ну і не тільки це проблематика досить велика щодо артилерійських запитів. Ми не отримуємо достатньо, скільки треба, а втрачаємо, знову ж таки, кожного дня, кожного місяця. Тобто для компенсації втрат нам потрібні відповідні постачання. Але це краще аж нічого, я вам скажу так.
І поки ми тут з вами говоримо, Головне управління комунікацій Збройних сил України у відповідь на запит Радіо Свободи повідомило, що за період повномасштабного вторгнення у запас через стан здоров'я було звільнено 41 генерала. А також за цей період одного військового вищого офіцерського складу було прийнято на військову службу. Ну, я так зрозумів от цієї відповіді, що за весь цей період тільки один генерал з'явився, 41 генерал пішов в запас. Не знаю прізвищ, але бачу, ну, така суттєва цифра тих, хто пішли, і суттєва цифра тих, хто прийшов. Це говорить про що? Про те, що у нас до повномасштабки дуже старі генерали були, скажімо так, чи про щось інше говорить?
Ну, мені важко, якщо чесно, я не знайомий з ситуацією внутрішньою, як з нею були знайомі в Генеральному штабі Збройних сил України. Я можу сказати так, що більшість генералів, які дійсно з минулого, вони і які можуть йти на пенсію, наприклад, за віком або за якимись іншими показниками. Ну, стан здоров'я – це що? 40 плюс, 45, до 50, так? Ми розуміємо, тільки тоді це може бути стан здоров'я, якісь хронічні захворювання і так далі, і таке інше. Ну, тобто це люди старої формації. І, в принципі, більшість людей старої формації, вони не адаптуються до сучасних умов і не сприймають сучасні умови ведення бойових дій. Вони живуть старими методиками 80-х, початку 90-х і не тільки початку 90-х. Справа в тому, що та війна, якою ми воюємо з 2022 року, вона постійно змінюється, адаптується, навіть у порівнянні з бойовими діями 2014-2022. Тому старої формації генералітет, який більш-менш ще в 2014-му, з 14 по 22 вони більш-менш якось ще виглядали ну, потрібними для армії, то зараз вже це зовсім інша армія, це зовсім інші бойові дії. Тому я не здивований, що вони пішли. А деякі просто, я думаю, деякі не готові брати на себе якусь відповідальність, і тому також, маючи можливість за станом здоров'я або за віком, також залишили свої посади. Тобто можуть бути різні варіації. Але, знову ж таки говорю, я не знайомий з ситуацією безпосередньо зсередини, тому не можу висловлювати свою думку, якщо це правильно і тільки вона має право на існування.
Ну, з вашої відповіді я розумію, що загалом для Збройних сил це добре, це як самоочищення.
Ну, в принципі, так. Так і повинно бути. Зараз потрібно, щоб якомога більше було керівних посад для офіцерів, бойових офіцерів, які мають відповідний досвід і репутацію, відповідну гідну репутацію серед військових і відповідні досягнення, а не так, що з'явилося незрозуміло звідки щось таке незрозуміло, яке викликає у військових тільки негатив, і після цього воно ще й займає керівну посаду. Ну, тобто ми бачимо, що зараз дійсно багато офіцерів різної ланки, вони займають свої місця дійсно за правом. Ну, я можу приводити приклади, там прізвища навіть назвати, не буду цього робити, але дійсно в Генеральному штабі на керівних посадах багато людей, які мають відповідний гідний досвід.
Але інколи трапляються, ну, якісь такі цікаві непорозуміння, які треба дуже швидко, швидко владнати цю ситуацію, швидко вирішувати, як з цим бути.
Дякую за ці роз'яснення вам, пане Олександре, за те, що знайшли час доєднатись до ефіру, до розмови. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був гостем у нашій віртуальній студії. Друзі, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Па-па.